Скільки я заплатив, щоб переобутись з літа на зиму у Франції? Ну і щоб не затягувати, скажу прямо: 120 євро. Це 6 тисяч гривень. Чому так дорого? Я, якщо чесно, не знаю. В Україні, в Харкові півроку назад я перекидував з зими на літо за 900 гривень. 900 гривень повністю за комплект 4 штуки. Як мені сказав знайомий, який проживає у Франції вже приблизно 7 років, вони колеса міняють приблизно один раз на 4-5 років. Тобто вони катаються на всі сезонки. Тому, в принципі, колеса міняють тільки тоді, коли купують нові. Так як навіть незважаючи на те, що вони знаходяться на півночі Франції, тобто тут дуже тепла зима в порівнянні з Україною, тобто тут взимку приблизно 5 градусів тепла. І тут же ж, як сильно мені пощастило, до речі, просто вийшов знімати відео, побачив ось такий шуруп. Як добре, що не потрібно знову їхати на той шиномонтаж, тому що я навіть боюсь представити, скільки буде коштувати той ремонт.